А ви знали, що є люди, які від народження мають повний імунітет до ВІЛ? Приблизно у 1% європейців у ДНК є ця рідкісна мутація. Цей дефект блокує білок-рецептор CCR5 на поверхні імунних клітин, через який вірус зазвичай проникає всередину. Без цього вхідного замка ВІЛ не здатний закріпитися та почати розмножуватися в організмі. Такі люди можуть навіть отримати вірус із кров'ю чи під час незахищеного контакту, але інфекція не розвиватиметься. Вчені вважають, що ця мутація могла з'явитися сотні років тому як побічний подарунок еволюції, ймовірно, під час епідемій чуми або віспи, коли вона давала перевагу у виживанні. Сьогодні ця особливість стала ключем до нових методів лікування. Вже є експерименти з відключення гена CCR5 у пацієнтів, щоб дати їм штучний імунітет до ВІЛ.